Так, привіт всім. Сьогодні приїхали ми на таке озеро здоровенне у нас тут є.
Всім привіт.
Будемо соміка пробувати взяти.
Або ляща.
Або ляща. Хоч то, хоч то.
А там що клюватиме, може хоч плотвичку якусь поймаємо. Зараз поки соберемося.
Думаємо, в будь-якому случае щось клюватиме. Погодка така якраз рибна, і дощ іде, і сонце світить. Зараз быстренько будемо собиратися, закидувати і пробувати щось брати.
Да, дощик такий хороший пішов, хорошо, що у нас тут є таке накриття.
Беседочка тут в тему.
Да. Зараз собираємося, поки каші наколотим, поки.
В общем, да. Соберемося і будемо розказувати, показувати далі. Що ловим, на що ловим.
Да. Да.
Так, все, зараз удочки пособирали, родподик уже собрали, зараз будемо переміщатися, там у нас і веселку трошки видно.
І дощик уже практически кончився.
І дощик утихає. Зараз підемо боротися з лящами. Колокольчики в кармані торохтять. Все як положено.
Так, головне, щоб мені там дивись на крючок не наступив.
Треба було змотати його. Не оборви хоч.
Да, вже доща, я думаю, не буде.
А якщо і буде, то він тільки буде
Ось така риба вообще в березі плюхається. От тут остаємо, тут і витягувати нам хорошо.
к лучшему. Да, десь ми тут і будемо.
Вон де плотвичка плаває красиво.
Все це производить. Там навіть на лодочці пару людей плаває, так що не зря вони плавають, рибка є. Може, вони, звісно, спінінгують, щуку беруть. Ну,
Так що, кашу будемо мішати, що у нас? Лящ шоколади, лящ спеції.
да, лящ шоколади, лящ спеції там.
Так, кричить ще хтось. Може, вечеринка знову якась.
Да, место, в общем, красивеньке.
Да, ти покажи, яка тут вода чиста, така метра 2,5 десь прозрак води йде.
Да, воду он дно видно.
Таке в нас озеро тут.
Озеро здоровенне.
Хто місний, той знає. А хто не знає, це ж таке діло.
Той може стати місним, ага.
Да.
Так, все, друзі, будемо зараз пробувати перший заброс робити. Одіваємо черв'ячок з опаришем, заряджаємо кашку. Така у нас чудова природа тут. Погодка. Уже черв'ячок з опаришем заряджений, зараз кашку і погнали. Кидати будемо кудись. Кудись, кудись не знаю. Кашку таку особо сухеньку трошки зробив, щоб хорошо вимивалась. Тут течії немає, фракціон затягне.
Наче ж затягнуто.
Нифіга все равно, щось воно там.
А.
Ага.
Не той.
Оп, і будемо зараз делать забросик. Середня удочка, то есть середня. Кормушечки у нас такі грам по 40, по 50.
А, он воно що. О.
Ти бубенці взяв, да?
Да. Кончик замотався.
І того делаем перший закид. Так, у мене тут кліп немає, наче нема. І старий. Ой-ой-ой. Як перший раз у перший клас. Приблизно десь на середину. Тут у нас, друзі, яма така метрів 5-6. Зараз ми зразу тут робимо кліпсу. Перезакид будемо робити зараз поки що хвилину 5, а далі десь хвилинок через 10 кожну. Так, от сюди, отак от кліпсу зробили. А зараз другу попробуємо трошки далі якусь закинути. І так далеко вже не став кидати. Стало. Так, бубенець. Давай мені, дай бубенець. Оце Віталя бубенець. <laughs> Віталя, не обіжайся. <laughs>
Бо ти нормальний бубінець.
Да. Натягуємо. Глибина тут хороша. Таке воно і сомове тут місто, і лящове місто. Зараз як погодка хороша, вона, аби ще доща у нас тільки здорового не було. Ну, нам головне, що закинуться, а там не то підемо у бесідочку посидимо. Це у нас дика водойма, це ж ніяка не платна тут. Може клювати, може ніфіга не клювати. Ну, неділь дві назад тут клювало даже очень неплохо.
Здорово.
Клювали такі екземпляри. Ну, ми, як завжди, поздно приїжджаємо. З грибами так поздно приходимо.
Мы,
<laughs> З рибою, ну нічого.
в нужный момент всегда.
Да. Як судьба, то і зараз поймаємо. Приїхали на вечірок, посидимо десь. Ну, нормально посидимо, пару часиків як точно у нас є. Не то фонарика брали, ще потемки посидимо, може ночі щось буде.
Да.
Оп. А там кліпса то теж. Можеш на неї теж її ставити. Чуть-чуть оттяни, щоб поставити. Отак. А зараз другі удочки попробуємо трошки далі позакидувати. Зараз будемо шукати точку. Будемо перезакид десь хвилин поки що в 5 робити. Поки щоб місто закормити. Бо як якщо, ну, по розказам треба десь годинку подождати, поки риба підійде. Ну, будемо дивитися, що воно буде.
Бо розказчики серйозні.
От іменно. Так от. Вішаємо. Де там у мене зараз покажу 5 опаришів отаких. Не затоптав я його. Затоптав нафіг. Отакі от парні.
Ти ж 0,5 не обирав, ні?
І 5 опаришів. Богдан там он колотить щось, колотушечку. Отаке у нас тут здоровенне озеро.
Я буду опариша з черв'ячком вішати. Опариш і за ним парень черв'як іде.
Таке от. Пірсик тут, тут яма зразу за пірсом іде. Далі там міль. Сидимо якраз на ямі. Ну цю зараз кормушечку буду кидати, пробувати на виходи з ями. Яма йде у нас аж туди далеко так. Далі там теж трава вже видно. Там хтось ломиться до нас. Так, зараз будемо закидувати.
Тут усе готово, стоїть. Тут ще одна удочка стоїть, там он ще сусід якийсь під'їхав, каже, з пристані раз закине. Боїться, щоб нас не зацепить. Ждем.
Так можна і сігонути тут.
Ждем, да, ждем, що буде. Це як подсаки немає, як буде щось крупне, будемо сігати з пірса.
Тут риба плаває, окуні плавають, плотва плаває. Диви, тут риба, охренеть. Можна чисто на поплавочку на якусь опариша. Така плотва хороша. Вон, диви, там риба он плигає у нас.
Да, там рибина гуляє.
І то, кстати, біла якась. Не.
Так, будемо робити перезакиди, 5 хвилин постояли, треба закармлювати.
Витягуємо, кашка повністю у нас виливається.
Ой-ой-ой. Травичка, наверное,
Травичка, да, трошки. Тоже її можна далі тут закинути. На дні везде трава, хоч і яма метрів 5. Кашка, не випадай. Вимилась, да, каша?
да. Я тут прям так жорстко не трамбував її.
Так. Робимо забросики. Ну, щоб було по красоті. У нас тут дядько исполняє. Сейчас ми його там.
Сейчас ми підемо інтерв'ю в нього брати.
Да, сейчас скажем, подпишемо на канал його, скажем. Інтерв'ю Олега буде. <laughs> Так, і перезакид туди само на кліпсу. Ось так от під камишик. Опля, жарена картопля буде. Оп, упала. Упадає десь на рахунок 5-6. Може 7 даже. Опля. Ти кліпсу не брав? А, ти тут.
Я цей раз далі я ж переставляв.
А то і вообще можеш так дальше сначала закинуть, а тоді поставити.
Ні, ну то і да. Я ж там не кліпсував даже.
Натягуємо. Вішаємо бубенчика.
Нормально натягуємо.
Да. Ну хто не натягує, той лошара, мені каже. <laughs> Вішаємо бубенчики.
Ага, скоба як обычно.
Открита. <laughs> Тут немає трави, тут хороше містечко. А далі трошки є.
Розходика хилить.
Опля, опля, жарена картопля. Опля. А погодка, конечно, у нас рибна. Сейчас. Аби ще брало хорошо було. Ну тут по розказам треба викармлювати десь з годинку.
Да.
Щоб підійшла риба. Бо озеро здорове, ходить вона везде.
А рыбы мало.
Да, риби не так то тут багато.
Она то есть, но она стеснительна.
Мені кажеться, навіть здорово. Опля. Та бутербродик на крючечку.
Так, кому надо катушка, пишите, я продам. Есть нова. <laughs> С байтранером. Не вбило мене.
Так, і по прямой зразу туди його в рибний цех. Опля. На квітку. Я вже чуть перестарався.
Зараз не кинемо, підемо, блядь, питати, що у діда клює.
Да, зараз попитаємо, що в діда ловиться. І ловиться, і тут щось вообще. Яка тут риба водиться, попитаємо. Може тут судаки по 16 кілограм беруть.
Чуєш, так він там хоч не притопився ще.
Не наживо. Потому що що? Судак битий, хвост великий.
Судак — це від слова сударь. Це риба солідна.
Королівських кровей, а?
От именно. Судаковський, я б сказав би даже.
Опля, в рибний цех.
Як казав Георгій Судаков.
Я не просто Жора, каже. <laughs>
Да.
Ну, треба. Діда щось не виходить там. Дід мутний тип, мені кажеться, там він стоїть щось, якусь колотушечку колотить. Страшний парень, мені кажеться. Може, спеціаліст такий, що тут всю рибу вибиває. Там Богдан теж стоїть спеціаліст, а тут удочки стоять спеціально, які поставив Богдан. Може й дід. Дідо там колотушечку колотить.
Так, зараз зробимо
Що там воно оборвали чи що? Оборвали?
Так а що воно тут? Риба є?
А?
Риба є тут?
<laughs> Конечно, есть.
Хороша?
Хорошая.
Удочку сразу оборвало, да? Поклевка була, наверное.
Бачу, силиконовый.
Сам так. А ти друг дав, бля. Каже, на, поки мене не буде. Покидаєш. Я кажу, я такий спеціаліст, що я не можу. Поучися, каже, блін. Так оце учуся.
Цепляйте ще тут у нас.
Живця. У нас така лаєчка охотнича честь, молоденька. Привіт, привіт. Ти чий будеш? Зараз підемо з нею ми на кабана сразу. Бо там в лісі щось тріщить.
Опа. Вже відбувається у нас перша покльовочка. Такий кончик затріпало, колокольчик торохнув.
Аж подпригнув.
Да, такий зробився бубінь.
Сначала колокольчик подпригнув, потом я з переляку.
Давай. Такий тільки що знову було тріпання, клювання. Бубінець там яркий у нас висить. О. Аби не вистрелив, головне. Тако теж як поціка, спочатку бубінець убирає, а тоді. Ну, вже перша покльовочка була, і то хорошо. Не слабенька така, но була.
Уже лучше, ніж нічого.
Да.
Так, робили ми перезакиди. На цю удочку, на якій було клювання, уже все обділо, один опариш нещасний висів обсмоктаний. Всі остальні поки без змінень.
Да.
Цю теж перекинули, стоїть одинока.
Поки ждем. Ждем, ждем. Давай.
Зараз ще будемо карасячі закидати.
Вот именно. Вечірній виход зараз буде.
Да, зараз після дощика він саме вийде живиться. І нападе на наших приманок. Дід щось недовго половив, оборвав блісну і поїхав додому.
Так, у нас вже на дві удочки тільки що були покльовочки, на цю і на оцю.
Потужна така покльовочка була. На цю таке дрібне.
На цю взагалі так. Вона тут так хорошо шелихнула, аж удочку підняло. Блін, раз дернула і все. Такі деснянське клювання, я б сказав. Давай, продовжай, каже. А на цю якась ще дріб'язок якийсь, чи хто його зна. А то хорошо колихнуло. Там у нас лодочники плавають і співають «Я уб'ю тебя, лодочник».
Сирена виє. Все по красоті.
Да, сирена виє, кацапи уроди, блядь.
Це з детства.
Да. Так, а рибка щось у нас практично не гуляє сьогодні.
Ну, для того времени, скільки ми тут стоїмо, так це ще, ну, нормально у нас клювання бачимо уже.
Ну да, хоч покльовочки якісь, вон, опа, щучка якась гульнула.
Опа, гуляє.
Покльовочки хоч якісь проскакують. Пару покльовок було. Блін, да.
Так, ладно, як витягнемо, зараз будемо показувати.
Да, зараз показувати, чи обсосало воно, чи не обсосало. На 10.
Так. Колокольчику все щось покою не дає, все щось трохкає. Вже знов зробили перезакид, а його все щось подкидує, бідолагу.
Там якісь лодочники ще вон спінінgisти плавають на моторі.
Да. Такий трошки туманчик над озером. Хтось там на лодочці плаває. На цю теж покльовочка то була потужна, ну нічого там не було. І не об'їло, навіть черв'яка щось трошки тріпануло. Може, щось зальотне.
По губам поводило, ото чисто крючком і все.
Ну да.
Так, поки стоїмо в ожиданні. Ще, думаю, посидимо трошки даже по темному.
Да.
Фонарик взяли, поздненько ми приїхали. Часиків до 7 до 8 посидимо.
Озеро таке красивенне, звісно, осіннє вже.
Красиво. Да, тихо, дерева жовтіють.
Хоч і погана в нас погода, хоч дощик був, ну все одно не вітра, не хмаринки, ну і не хмаринки, не волни на воді.
Чудова погода.
Супер. Каші, звісно, намішали, так що їсти, їсти ще.
Да, ще поки не виловимо, додому не поїдемо.
Вот именно. Вечором поїдемо дівчат угощать кашею.
От іменно. Будемо, скажемо, це лящ спеції. А вони на таку тисячу.
Клюватимуть таки так.
Да. Ще якщо черв'ячка їм показати, як.
Так, ну все, на сьогодні будемо завершувати. Трошки половили, знов дощ уже почався, таке собі.
Да, ну як трошки половили годинки не на 3-4, ми посиділи вже около 10 часов, вже треба їхати додому.
Покльовочки бачили, більш риби не бачили.
Да, таке воно
Хоча б пару покльовок прям потужних таких було, блядь, аж по удочці кормушкою било, чи там колокольчиком.
бубенцом лупило. Ну, для чого прийде, може, наступного разу ще поймаємо.
Поздно, поздно.
Да.
Ну, казали, вже місяць назад ловилась риба.
Да.
Ми ще тако собрались.
А у нас і часу особо не було, приїхали вже під вечір. Ну що, будемо завершувати вже.
Нічого. Ми на зимній рибалці отиграємося тут.
Да, будемо закармлювати.
Щук будемо таких брати.
Да, фонаричком посвітили під бережком, як щучки під берегом стоять.
Щучки є, раки є, плавають. Раків поїдемо ловити, значить.
Ну все, будемо.
Ладно, все, будемо прощатися, да. Всім до зустрічі, всім пока. Підписуйтесь, лайки ставте.
Коментарі.
Обов'язково.